Стоїть кошик з писанками, є й крашенки між ними, і яйце біленьке, ще золотаве, також з боками золотими крапанки маленькі. На Великдень спозаранку їх підемо святити і свяченими при сніданку будемо ділитись. Писанка красуня, вся в рисках або в крапках, або в квітках. Красу митців несе вона, їх славлячи в віках. Щоб убранством втішалися малі, красуню яйце кладуть на свято на пишному столі. Без нього свято Великдень не буде тим, чим є, бо писанка багато всім радості дає. А ще на столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, природа, ласки на всі дні, на всі віки. Солодких та щасливих свят вам!